І я все тупо вивожу сама, і мені важкувато. От з однієї сторони, я не поступаюся, щоб не було аби кого, але з іншої сторони, я така, що робити?
Мгм. Мгм.
Ну, інколи прям, тому що коли ти і е, командою е, керуєш, і заробляєш гроші, і сама ж їх витрачаєш, і витрачаєш не тільки на просто свої хотілки, а на кар'єру свою, то це просто морально починає тебе з усіх сторін давити, плюс ще твої запити від самої себе, і це просто створює, ну, постійний тиск.
Короче.
Не дивлячись на те, що я там багато займаюся ментальним здоров'ям, я все одно відчуваю тотально постійне напруження через це. І я навіть уявити не можу, як жінкам, які мають чоловіків військових, тому що я знаю безліч ситуацій, особисто з ними знайома, з цими абсолютно героїчними жінками, які виховують своїх дітей, самостійно дітей виховують, ходять на роботу, заробляють кошти, створюють побут якийсь, да, для себе і для своїх дітей.
Так.
І ще збирають е, донати на е, Збройні Сили України, там їздять до своїх чоловіків. Я особисто знаю такі випадки.
Мгм.